Українські музиканти змусили танцювати військових. Столичні актори, поп-виконавці і фольклористи відіграли концерт для новобранців у військово-навчальному центрі «Десна». Крім того, привезли майбутнім бійцям подарунки, книжки, дитячі малюнки та обереги. На концерті побували і наші журналісти.
До початку концерту військові небагатослівні. Розмовляють про навчання у військовому центрі, умови та майбутню мобілізацію. І тільки дехто налаштувався розслабитись.
Це саме лучше, що може бути на даний час.
Бойова підготовка зараз теорія. Первого взводу нашої роти вже була практика. Тобто у понедільник завтра вже буде в другого взводу, потім нашого.
Та вже за декілька музичних номерів військові підбадьорились, жваво аплодують та викликають музикантів на біс. А після виступу фольк-гурту «Рожаниці» військові йдуть в танок разом з виконавцями. У репертуарі артистів здебільшого патріотичні пісні, однак у сучасній обробці. З виступом до військової публіки звернулись і філософи, актори та журналісти. Тут бійці чули і рок-гурт AC/DC у виконанні на цимбалах, і композиції Вівальді у поєднанні з українськими народними піснями. Все, аби створити частинку свята для тих, хто незабаром піде на передову.
Так само, як вся Україна відчувала, позитивна Україна відчувала Майдан, так ми повинні бути з військовиками і внести їм культуру, українську культуру, освітню ідею. От, нам є чим ділитися.
Співачка Леся Горова нині дає 163-й концерт для військових. Гастролі містами у зоні АТО розпочала ще у квітні минулого року. І поки не закінчиться війна, переривати їх не збирається.
Кожного разу це якийсь неповторний концерт. Ти ніколи не знаєш, як воно піде, що сказати, які слова підібрати. Я завжди в своїх виступах акцентую увагу на те, що я не просто хочу співати якусь гарну пісню або говорити якісь слова. Це має бути слово, яке їм потрібне, пісня, яка їм щось дасть, або якийсь настрій підніме, так? Або бойовий дух, або дасть дійсно цей захист.
Наприкінці концертної програми бійці купають артистів в оваціях та виходять разом на сцену. Кажуть, з такою культурною підготовкою до бою готові.
Дякую за цей концерт, за натхнення і за патріотичні пісні.
Все сподобалося, нормально, все. Ну, а як же, ми ж українці. Азарт, воювати проти москалів.
Концерт у навчальному центрі для артистів не виняток. Більшість постійно їздять з концертами до військових у зону АТО. І вже за декілька тижнів колектив готується влаштувати свято для бійців на передовій. Інна Гоголь, Антон Деркач, TVi.